Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 8 червня, Дніпропетровська область. Так, і от хочеться показати плани на медозбір. Ось цей соняшник у нас зацвів тиждень тому. Ось таке в нас поле, тут 70 гектар. І що хочеться сказати по медозбору. От отакі у нас головки. Тобто пройшло від цвітіння, ну, максимум тиждень, навіть я б не сказав би тиждень, напевно, днів 5, як я перевіз, коли я перевозив. Да, тиждень. Тиждень якраз пройшов, плюс-мінус, мабуть, 6 днів. Як воно почало, тільки почало квітнути, а нормально квітне воно днів 5. І от отакі головки вже бачимо, вже майже все повідцвіталося. Йому ще квітнуть, ну, буквально нормально дня 3. От 3 дня. Ви можете побачити, що стало за 3 дня. Так. І зараз, та далі навіть йти не буду, що там, що туди йти. О, є такі деякі, які тільки розкриваються, але це, я сказав би, більш помилка. То, що ось отакий взагалі це природній соняшник, коли в нас іде одна квітка, друга квітка, третя, четверта, п'ята. Тобто це є у нас природній соняшник, який зроблений. Це вже виведений соняшник, в якого тільки одна головка. Це спеціально виведений для покращення урожайності і, мабуть, для легшого збору. А так, більшість, як ви бачите, можете спостерігати, вже все відцвілося. Ось деякі вже взагалі воно погоріли. Просто згорів соняшник. Я б не скажу, що він відцвівся. Я скажу, що він згорів. Так, от такі в нас пирожки. Зараз сходю, подивлюся. З'їздю на пасіку, підкриваю магазини, подивлюсь, що там у нас є щось в них чи немає. Чи є взагалі сенс ставити вощину. Ой, і чи буде що в цьому році качати. Так, ладно, друзі. Поїхали, зараз будемо з вами дивитись. Так, друзі, вперше за я не знаю скільки я побачив тут льот бджоли. Тільки що проїжджав пасіку одну. Так, бачив, там гарно зроблено, не то, що в мене чоловік займається, якщо буде можливість, заїдемо, подивимось. Ось такий зараз льот пчоли. Це аж дивно. Чому дивно? Того, що не було тут такого льоту взагалі. Тобто я стільки приїжджав, я не пам'ятаю. Це вони тільки, тільки, тільки це їх перевезли. Вони ще трошки зленькі. На водичку тут хорошо йдуть, а тут майже не йдуть на воду, не знаю чому. Вона хоч є взагалі? Щось тут і води немає. Так, не знаю. Що це таке, що у нас тут у поїлки немає води.
Дивно, да? Наверно, солями позабивалися дирочки, треба буде прочистити. Так. Пішли ми подивимося, бо тут трошки зленькі. Сьогодні ще підемо подивимося на другу сторону, яка привезена була раніше, як літають там, але ці дуже зленькі. Так, і ось зацвітає тут, ще буде тільки зацвітати. А от в тій посадці, що далі, там, ладно, вам багато знати не треба. Там теж пасіка стоїть, я не знав, тільки оце, думаю, вирішив проїхатися подивитися, дивлюся, там стоїть пасіка. Так, ну а тут не такий активний літ. Можемо подивитися, не знаю, може, їх теж там тих бджіл тільки сьогодні перевезли. Ну тут, як ми бачимо, не то, що не такий активний літ, а взагалі льоту бджоли майже не спостерігається. Ну там такий хаос жорсткий, там жорстко пчоли літають. Так, ну а тут ось так ось. Треба було тут, звісно, все повипилювати, повирізати, щоб чистенько, гарненько було, поубирати, але на це все часу у них не вистачає. Ну от такий у нас скромненький літ бджіл. Так. Оце так. Зараз передивимось декілька цих вуликів. І я покажу вам, що там є медозбор якийсь чи немає. Так, поліз я в вулики. Так, друзі, ось я повитягував три рамочки. Бо не нажав плей, знімав тут 3 хвилини вже непонятно що. Ось ми бачимо, яка рамка. По краям бачимо не залито, в центрі залито. Так. Далі. Це, я нагадую, третій корпус. Зараз, можливо, заглянемо і в другий. Так, тут у нас теж таке набризк, набризк, набризк. Ну, тобто, зараз подивлюсь ще другий корпус, але роблю висновок. То старий мед, там рамочка зі старим медом. Давав дотацію, бо не було їм вже що їсти взагалі, було сухо. І ось ще така рамочка, така бачимо. Да. Тобто є трошки медку, але по краям бачимо взагалі, коли нормальний принос, рамка сразу вся в меду. А тут ось така ситуація. Ну це ще сім'я не в повних три корпуса рута. Зараз подивимося другі, що там знаходиться. Так, друзі, ну що, передивився я другий корпус.
Ех, що хочу сказати, поки що нічого доброго, тобто якийсь наприск є, крайні рамки взагалі пусті. Тобто, ну, десь кілограма 3 меду, може, принесли. Ну, це така сім'я ще більш-менш нормальна. Зараз передивлюся останні штук 5-7. І отут зараз ще, це должен бути вкусний вулик. Зараз передивлюся і зроблю вам вже більш-менш якісь висновки, що тут можна казати по цьому. Ну, поки що піду попрацюю, якщо щось буде цікаве, я включуся. Так, ну що, друзі, передивився я ті вулики, які мені дали передивитися. Сьогодні злі пчоли всі і жорстко злі. І я роблю висновок такий, що взяток дуже слабкий. Чого? То, що бджоли злі. Коли з бджолам є чим зайнятися, вони взагалі, то есть, не суетяться, вони дають вам спокійно працювати, чуть ли не в трусах. Фу. Так що те поле, що в мене по ту сторону пасіки, воно десь відцвітається вже, тобто дня 2-3 і воно вже повністю відцвітеться. І остається ось це поле, що напроти мене. Тобто зацвітають ще інші поля, тобто полів тут плюс-мінус багатенько. Там десь іще мають бути поля, там трошки далі теж повинні зацвітати починати. І ми, напевне, оці два поля відцвітуться. І ми будемо відсюди переїжджати на старе місце. Там є соняшник тільки-тільки посіяний, тобто десь тиждень тому. Може, там щось трохи погода спаде, покращиться, хоча б тут хоч би взяти по корпусу рутовському, і то не всі, мабуть, треба буде ще отводки підсилювати. І буде все добре. Ще такого не бачив, щоб у нас там 1-2 червня, о, червня, липня зацвітали в нас соняшники. Це взагалі в нас термін зацвітання соняшника, це в нас було приблизно 12-15 липня. Це в нас тільки починали зацвітати перші соняшники. В цьому році воно все, я дивлюсь, так на 2 тижні швидше все робиться, це точно. Але розвиток бджіл, як його не було, так і нема, можна сказати. Там далі теж є поле здорове. То що хочеться зробити? На цей соняшник ми ставку ставимо, чисто щоб вони собі хоча б кормів набрали, підзапаслись. А вже остальний соняшник, який, якщо нам вдасться його взяти, я сподіваюся, що соняшник буде квітнути. Хоча б ще буде починати в серпні місяці квітнути в перших числах, то це буде шикарно дуже. І головне, щоб пішли дощі, бо в нас просто температуру передають на 2 тижні по 38 градусів, і дощів у нас ніяких. Якщо б у нас хороший би ливень пройшов, щоб соняшник би набрав вологи, тоді воно б якийсь би результат був. А так воно поки що ніякого результату ми не маємо. Контрольний вулик поки що нічого, на нулях. Там суетяться ті, що сьогодні приїхали тільки. Ну, будемо дивитися, що воно далі буде. А поки що всім бобра, друзі. Бажаю вам вдалого медозбору в цьому році, або навіть якщо б ви привезли всього по 20 кг з вулика, щоб мед був по 100 доларів за кілограм. От тоді буде серйозне діло. Так що все. Всім бобра.